Ти іздіваєтесь?
Я хочу жити. Все, це габела, ми не встигаємо.
Майкл Джексон в польоті.
Шикарний геймплей сьогодні. Та вилізла з тачки случайно, того автобус задавив. Тачка, тачка, тачка!
Чую.
Чуємо.
Чого ж ти кричиш?
Тихо, тихо, їде.
Прямо на нас, Макс.
Він те
За деревом один.
А що так больно по мені, е, Слава, ти накидав?
Тихо, звук.
А, це
Це не я, це не я.
Я поняв, все. Там. Та він висадив, висадив.
Біля тачки.
О, красавчик! Нічого. Висадив його.
Піднімай, піднімай тебе, Макс.
Знімай давай, давай.
Я одного переіграв.
Било. В голову.
Та ти що? Оце да.
П'ять, конечно. <clears throat> Бо потім буде дуже.
Стріляла, ти диви.
Отут.
Один доверху побіг.
Нок один.
Верхній нок.
Ні, нижній нок. Нок два.
Добивай.
Підходимо поближче, пушить їх, бо вони зараз. Вони щас роз, розсосуться, поймуть, поймуть, що происходить.
Зараз буде піднімати. Бито.
Начнуть нас
Ще один остався на горці. There is
виручати.
Отут ще один.
one blue.
Де?
Отут ще один.
Red, red.
Мене підняли мене.
Що тут, якщо...
Прям тут, в димах цих.
Кидаю гранату.
Синьку кидаю, відійди.
Я гранату кидаю теж.
Все.
Аккуратно.
Відійди, відійди. Та ще один зверху, кажу ж вам.
Сіли, сіли. Іду. Забрав.
Всё.
Все, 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 красавчика, красавчика. Я подивлюсь, мені даже цікаво. Він з панцирем просто.
Розлузить, розру, розгрузить зараз.
Unbreakable? That's interesting. Um, Каран, you know what?
чотириста тридцять шість брук.
Um, I'll show you a drink.
Клановий сундучок. Ой-ой-ой. Зараз випаде тисяча двісті джетонів.
Ну та ти що?
А ну, чекаємо.
Нічого себе. Прям панцерфаустом, типа.
Ні, не випав. Опа, по мені із синьої вікна.
Ні, це не ВСС-ка. Це не ВСС-ка, ні.
І ще з тих домиків теж стріляють. Кинь по мені ще, я офігеть. Ого.
Синю надо нокнути.
Один ті перебіг сюди. Кого ранив?
Нокнув.
Синю?
Е, ні, я нокнув на жовтій.
Чекайся, ну давай.
Я, якщо що, вже не на криші, так що для цього.
Плюс. Ще раз нокнув.
Ну, то саме.
Да.
Я зайшов полутатися акуратно. Що получиться. Так, я тут знайшов каряка, я знайшов багато чого інтересного.
А, шолом є.
І шолом, да, у мене тут і бронік, і шолом є, якщо що, можеш до мене підійти.
Чую, чую В С С. Іду до тебе. Лайк, не нокнись.
Ми два.
Я знаю, що два.
Я просто хочу поня... я хочу, короче, помаленьку викручувати, якщо поки є можливість.
Та блін, ви серйозно?
Так, почекай, двоє там в кімпу.
Я знаю, я ж не кажу.
Може, троє, і один тут може бути.
Я ж не спішу.
Нокнув, нокнув в, в синій.
Піднімайся на кришу.
У мене є гранати, я можу.
Вбив? А кого вбив?
На... Справа.
Вбив того, що далі. Де?
Та ну, ну де він узявся?
За будинком!
Ззаді, ззаді
За будинком в тебе!
Тут ще один всередині, тихо.
Отут ще.
Маліну.
Синє. Макс, тихо.
Я, я синього раз нокав вже, тихо.
Він, він, він спустився, він спустився.
Тут, тут, тут. Дав.
Бачу. На якій? На якій?
На червоній.
Супер. Ще один. Ні, ні. Десь у тебе має бути. На червоній доби?
Дав.
Хорош. Де слайк?
Десь при... От, отут, ось, отут, отут, отут.
А він одійшов уже.
Круто. Ти справа, я зліва?
Зараз я йому кину ці, відволічу. Ой-ой-ой. У нього коряк.
А, я бачу, бачу.
Бач?
Да. Блін, у мене... У мене не коряк.
Пробуй його підсвітити. Так, щоб він не бачив.
Сюди.
А єшку пустила случайно.
Куди?
Треба було кидати туди.
Та все, все. Так, куди? В Славіка?
Хух.
Ні, то ти казала би.
Макса відразу піднімаємо швиденько.
І мазл-брейк, і ручка.
А.
Я думаю.
Чую, у мене якусь тачку.
У мене є зон, зона, я
Тіпи.
А ну.
Ай. Де вони стали?
Нам поїхали.
А, поїхали.
Поїхали, поїхали, все. Тіп ще один.
По нам стріляють ззаді. Ззаді поле сто дев'яносто.
Плюс.
Можуть тачку вальнути.
О! Ні! Я ранив голову його! См...
Ой-ой-ой. Нічого собі.
Я передивлюсь цей момент на стрімі. Я взагалі, я навіть не поняв, як я його нокнув. Блін, я, мені повторно треба буде дивитися.
Це далеко було, типа?
На яйцях.
Arkamız geldi, arkamız geldi. Benim olduğum evde.
Тут тіпи, тут тіпи всередині.
Отходь, отходь, не, не пуш, не пуш, давай одійдем.
Так вони вас запушать вже.
Слава, живи, я лічусь. Тут ми будемо, чуєш? Давай попробуємо. Я в зону. Е, зайди в кемп цей.
Граната, Славік.
В кемп зайди. Ой-ой-ой, що происходит? Пиздец.
Я просто...
Та вийди звідси ж.
Що тут зона в кемпу?
Та не хочу, не хочу, вони мені не можуть закинути нормальну гранату тут.
Там нормально сіли?
То щас одна буде вльотна.
Хтось мені зону прокинув. Вони кидають зону. Ну я в зоні, якщо що. Я чекаю.
Йо-моє. Я просто на...
Слава, де ти?
Він в кемпу, він в кемпу.
Подожди, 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 подожди.
Бачу.
Забери аптечку. Тебе ухо красиво.
Це ти, Макс?
Да-да-да.
Да, я, ну мені треба до тебе, щоб біг.
Макс, акуратно, там тип, типи ззаді Славіка кидали дими. Не встиг.
Били мене. Але я Та треба було, але я заповзу до тебе.
Надо було дими прокинути.
Пробую. А ну пробуй підняти, пробуй, пробуй. Давай, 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 давай.
Акуратно. Чекни задні.
Тихо, тихо, тихо. То і отходимо назад, Слава. Мені треба полікуватися.
П'ять людей у вас. Це дві різні тіми.
Я тут дивлюсь через вікно їх.
Дивись, дивись.
Я дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь через вікно.
Славіка з... Тіма. Ой.
Попав в сраку, блядь.
Красавчик, красавчик.
Хорош, хорош. Лікусь.
Ішаки вонючі, блядь. І на.
Двоє людей.
Вот тобі.
Тихо, тихо, тихо.
У Славіка має бути.
Отуто.
Двох бачиш?
Вроді як на жовтій.
Ні.
І... Ні. Я дивлюсь вікно і двері. Ти дивись ззаді, Слава.
Дивись акуратно, щоб тобі зліва не. Да-да-да.
Хтось гранату?
Це Славікіна.
Ні.
Давай. Блін, треба було з М-кою там.
У мене, у мене!
Перебіг, лівіше, лівіше, ні, лівіше, він... з- Славік, він в кемпу був.
Один є!
Кем, кемп напроти тебе. Він туди забіг.
Бачу, отут, отут, Макс, отут.
Да, ну ти. Да.
Чую, чую, топає. Там не підходь до мене, не підходь, в мене граната.
М-ка, М-ка.
Я хотів туди гранату закинути, він успів так швидко. Перебіжи через угол, давай.
Все, він один остався оцей. А, ні, боже, двоє, двоє,
Да.
Ні, ні, він його піднімає.
двоє.
Один, один, він но... я ж нокнув одного. Слава зараз один на, на один.
Двоє. Кем? Він я вже спів підняти, скоріше.
Ні, він не вспів ще підняти.
Він з- Зліва від тебе. Зліва від тебе тупо.
Чую. Чую. Бачу.
Зброю, зброю.
До побачення.
Просто сюди, просто.
Хорош.
Да, наконец-то ми взяли це.
Хорош.
Просто оце було дуже гарно. Просто кидаю гранату і до побачення.
Це був самий топовий топчик, охеренний прям.
топ один ластова сюди.
Ми,
Хорош.
ми прям
Короче, будемо димами закидати людей.
Їде хтось.
Чую. Тихо. Тут зупинився.
Кидай гранату.
Тут. До побачення. Ну, ще хтось є.
Ну, все. Ну, ти ж дуо. Ну, вони вдвох приїхали. Пушим?
Да. Я ж кажу, нокнув одного.
Кидай цей. Шумовухо.
Все, мінус.
Все, два.
Ну я не впевнений, чи там людей нема. Там перестрілюються жорстко.
Ну давай до камня хоча б.
Це не зона.
Туди тіпи, тут тіпи, розвертай! Все, передумала.
Питання, куди далі їхати?
Ми знаємо.
Ти, ти, ти придумала, а я що? Мені що робіть? Бачила моє Х П?
Сядь на четверте, я сяду за руль.
Давай кудись сюди, не знаю.
Так тіпи нас дивляться з заправки.
Не дивляться вони тут.
Ззаді! В димах вони.
Бачу, блін. Зона опять не в нас. Де зона? Отут. Зона камінчик перед нами. Ну, взагалі нам легше до нього бігти.
Згодна, але ці заберуть зверху.
Не факт.
Чекай.
Отут біжить, отут. Дав йому раз. Тут, тут.
Він вже спустився вниз. Там весесник так тапає. Десь отут він тапає.
Е, То заправки ВССник.
Не спіши сильно туди.
АВМчик там.
Не надо, не спіши до нього, кажу.
Ні, ні, я не біжу, біжу. Вони там димляться.
Ну, скільки їх хватить, скажи мені. Зона не в нас. Що ти мені? Не надо. Нок один! Дими, мені дими!
Біжу, біжу.
Мені дими!
Ти бачила моє Х П?
Давай, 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 кинь дими, кинь дими, кинь дими. Тебе один остався.
Да, я чую.
Не знаю, хто це. Вас. Все. Кинь його.
Я бачу, де він. Я бачу, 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 де він.
Ні, тут нема чим. Ці чотири є. Я не знаю, це поможе.
Можна поставити його чи ні? А, він не ставиться ще, да?
Просто буде крутити.
Може, він же дроп лутає, ні? Лайк, ви давай, стріляй! Хорош!
Ух. Тихо, їдуть, їдуть, їдуть. Висадив одного.
Бляха.
Висадився.
Да.
Ха. Задушили просто. Я не бачу більше.
Вже ні, ще одні йдуть.
Що, їдуть? До них там поїхали, біля них проїхала та дача. Висадив типа.
Таксіста?
Да. Один таксист ще висадився отут. Отут. На, на, дуже накоцав, дуже накоцав на жовтій.
Біжу. Ну, вчора майже дощ був, оце качаю.
Висадив мене. Підіймай, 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 поки він там їде.
Есей, да?
Да.
До нас?
Йому одне колесо пробив. Мінус друге колесо тепер. Все, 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 обережно, обережно. Поняв?
Я нок.
Висадив його.
Ще одні йдуть. Ні, уїхав. Уїхав, уїхав.
Все добре, все добре, я їх бачу.
Давай, е, завези мене до них. Хорош.
Тут дуже багато типів падають навколо.
Один з нами. Бляха, муха. Та ви що на приколі? Двоє кімпів зайняли. Біжу на інші. Або біжу до тебе. Лайк, у тебе.
Хорош, красавчик.
Бачення.
Біжить до тебе інший.
Мінус другий.
А, да?
Да.
Красавчик, молодець. Блін, ще хтось на заправку вже.
Нічого страшного, він один.
Робити? Він вже краще падає, ми дуже погано впали з літака. Він вже зайшов в заправку.
Взяли щось?
Да.
Де?
О, занесло! Ще один кімпу.
Тут, тут, тут він. Дуже сильно накоцав його.
Блін, п'ятнадцять патронів. На! О, боже.
О, бач, відразу джекпот виграли. <laughs>
<laughs>
Один сюди, один сюди впав і один е, на тій стороні вже двоє.
Один отут.
Я одного нокнув.
Що так? Як же довго перезаряджається цей. Як він називається? Пулемёт цей вонючий. Один на оранжевій і один е, на синій.
То що ті типи скіпнули?
Один є.
Нокнув ще одного.
Один біжить, Слава, до тебе!
Красавчик.
Ще один є.
Нет, ну.
Є. Блін, добив тебе?
Да. Норм, я просто вибігаю і типи такі. Ой, фух.
МК дванадцять осталось лайк.
Буду курей стріляти.
Так от ти. Убійця курей.
Я даже в курку не попав би.
<laughs>
<laughs> Що ж мож- що ж можна, гов- можна говорити сьогодні?
Надійка.
Ну як?
Мене задавила наш, наш автобус.
Шикарний геймплей сьогодні. Та вилізла з тачки случайно, того автобус задавив. Плюс.
Не заїжджай в кемпи.
Присідай.
Ти за руль. Ти за руль. Все, давай. Виїжджай звідси. Заді мене тачка.
Їдуть?
Да.
Тіпи.
Била. Ти живий? Він один був.
Це капець просто. Я просто щось виліз без зброї.
Акуратно, тихо, спокійно, все добре.
Дійка просто мене спасла.
Так, тачка.
Тихо. Поїдуть.
Я не стріляю, ні. Не на горку сюди до нас. Пустилися. Кидай там цей. В мене щось кинули? Не попали.
Нок.
Нок.
Да.
Пуши.
Другий не знаю де.
Він ззаді!
Плюс, плюс.
Била.
Сюди.
А тобі нок зарахувався? Да, все добре.
Да-да-да-да-да.
Красавчики, боже.
Та вже пізно. Об'їжджаємо аж кругом.
Давай. Я мінус, я мінус. В тебе тіп падає з парашута в зоні. На червоні.
Де він?
На червоні, нічого страшного. В тебе, а в тебе отут, біля камня.
Та ну.
За деревом. Червоно за деревом.
Та ну.
Диви, скільки ти йому оставив. У нього тупо бронік зломаний.
Просто.
І голови нема.
Ну як так, от скажіть мені?
Над- Надо було лівіше йти.
Пік Хунтер сто гривень, давайте вже топ, йомайо.
Ой!
Хантер, сьогодні ж був топ вже.
Дякую.
Дякую велике тобі за сто гривень. Щастя, здоров'я тобі, твоїй сім'ї, друзям. <laughs> Да, велике дякую тобі за підтримку.
Побільше світла, тепла.
Це я.
М.
Я просто не бачив, де вони. Я наверх вилізу. Гляну.
Якщо мене тут двоє за цей, то я тебе приб'ю.
Можні.
Вони сіли, я тобі кажу.
Нет, не, не за флеш.
Ти бачиш їх?
Ні.
Я пробую наверх вилізти. Може я їх. Може вони. Може вони не тут, може вони снаружи. Я буду зверху дивитись зараз. Не бачу. Не бачу. Де ви є? Юша, може вони.
Бачу, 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 був тут.
Де? Де?
На оранжевій. Він вийшов біля машини.
Де вони є? Надя, зона. Бачу.
Що?
Тут. Його зараз зона з'їсть. Вибіжить зараз зліва. Ви... Все? Мінус?
Да, да, да.
Забігай в зону.
Бетер? Бетер?
Просто розстрілюємо його.
Ми зараз, у нас дві тіми.
У нас одна тіма, один сольник і одна тіма.
Я в кімпу попала. Займи якесь місце біля дерева.
Не вибухнули.
Все, почули сольник.
Ні, це сольник біля ки- нокнув.
А, ну тоді отут десь всі.
Плюс. Вилікайся по максимуму.
Туалет зону.
Плюс. Пробуй займати. Бачиш?
Ну так, ж вон перебігає.
Бачу.
Мінус. Він десь там, Надійка.
Відійду направо.
Плюс.
Блін, розкиду немає. Завжди мики.
Лівіше.
Є, хорош!
Сюди просто. Оце Надюшка затащила. Сюди.
Тун-тун-тун-тун-тун. Слава Україні! Дивіться, жовто-сині дими. У!